Міжнародне агентство з атомної енергії зафіксувало вибухи поблизу Запорізької атомної електростанції. За даними МАГАТЕ, напередодні поруч з об'єктом лунали вхідні і вихідні обстріли поблизу станції. Два снаряди впали за трохи більш ніж кілометр від периметра майданчика АЕС. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив, що ці обстріли критично підвищують ризики для ядерної безпеки. Ситуацію ускладнює те, що станція вже майже 2 тижні працює без зовнішнього енергоживлення. Детальніше про те, що відбувається на ЗАЕС зараз, розпитаю Олега Корікова, голову Держатомрегулювання, головного держінспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Олеже, як ви оцінюєте рівень ризику ядерного інциденту, про який говорив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі?
Дякую за запитання. Зараз на станції відбувається аварійна ситуація. Значить, але ця аварійна ситуація не переросла в аварію, але може перерости в аварію, якщо не будуть вжиті відповідні заходи, а саме забезпечення електричного живлення систем безпеки, які підтримують ядерне паливо в підкритичному стані, тобто з невисокою температурою, відводить залишкове виділення тепла. Насправді власні потреби зараз атомної електростанції забезпечуються за рахунок роботи резервних дизель-генераторів. Значить, і зараз необхідно забезпечити паливо, значить, що наразі за повідомленнями МАГАТЕ забезпечується, і, значить, наявне паливо для роботи дизель-генераторів щонайменше на 10 діб. І забезпечується підвезення <clears throat> відповідного палива. Але для того, щоб ситуація стала стабільною і ми зменшили ризики аварії, то необхідно підключити електростанцію до зовнішнього електропостачання, тобто до української енергосистеми, відновити невідкладно лінію Дніпровська 750 кВт, яка пошкоджена на території, яка тимчасово контролюється російськими силами, і відновити резервну лінію Феросплавна 1, яка пошкодження якої знаходиться на території, яка контролюється Україною, але внаслідок обстрілів ми не маємо, наші, скажімо, ремонтні бригади не можуть отримати туди доступ.
Як саме зараз забезпечується охолодження реакторів та відпрацьованого палива на ЗАЕС? Який от критичний термін може витримати станція без надійного живлення до от настання, можна так сказати, незворотних наслідків?
Ми проаналізували, звісно, ця робота виконується постійно, значить, працюють відповідні штаби антикризові, значить, інформаційно-кризовий центр у нас в Держатомрегулювання, і проводяться регулярні розрахунки, значить, моделі існують комп'ютерні, і розрахований так званий найгірший варіант, навіть коли завершується паливо, відключаються всі, скажімо так, електричні генератори, і ситуація розвивається так, як фізика, от, і техніка працює, то в нас запас часу тижні, на відміну від, наприклад, коли станція знаходиться на номінальному рівні потужності, там у нас є години для того, щоб відреагувати, тут в даному випадку у нас є тижні. Тобто контрзаходи, скажімо так, такі як відселення або, наприклад, укриття, або обмеження перебування на відкритому повітрі, за нашими розрахунками, не потрібні.
Які є механізми міжнародного контролю за тим, щоб окупанти все-таки вчасно і в достатній кількості підвозили пальне для використання в оцих резервних дизель-генераторах?
Дякую за запитання. У нас один з семи pillars, так званих, тобто основних стовпів, скажімо так, безпеки, принципів, які проголосив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі, це Reliable Supply Chain, Uninterrupted, тобто ланцюжок постачань має, скажімо, зберігатись. І, відповідно, зараз окупаційна влада намагається підтримувати, ну, за повідомленням МАГАТЕ, підтримувати належний обсяг дизельного палива для того, щоб забезпечити роботу цих дизель-генераторів. Разом з тим, нам відомо, що не забезпечується дуже багато, значить, принципів. От ми можемо сказати, що склади майже не поповнюються, тобто цей ланцюжок постачань, він погано працює. Ми бачимо багато перешкод, ви дивіться, на шляху аварійних бригад, наприклад, в разі ситуації, коли потрібно невідкладно, значить, ліквідовувати наслідки або якимось чином рятувальникам прибути на промайданчик, то ми бачимо багато блокпостів і перешкод для цього. Значить, також є проблеми з персоналом на Запорізькій АЕС, як відомо, на нього тиснуть. Значить, український персонал залишив атомну електростанцію. От, і ті Люди, що працюють там зараз, в них немає відповідної кваліфікації. Значить, зараз в умовах, коли зруйнована фактично система зовнішнього постачання, то не всі об'єкти заживлені і, відповідно, не всі об'єкти надають відповідні, скажімо так, сервіси. Ну, от, наприклад, там не всюди є світло, не всюди є, забезпечуються, наприклад, повномасштабні тренажери, в нас немає інформації, як вони зараз працюють, допоміжне обладнання, яке має працювати, але нам невідомо, як воно працює. Досягнутий консенсус з міжнародними партнерами про те, що легітимний власник Запорізької атомної електростанції – це Україна, і партнери ніколи не визнають російську юрисдикцію над Запорізькою атомною електростанцією. І єдиний шлях повернути безпеку на Запорізьку АЕС – це відновлення українського контролю, відновлення українського доступу українського оператора НАЕК «Енергоатом» і відновлення регулюючого супровіду Державної інспекції ядерного регулювання України. Це єдиний можливий варіант забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС.
Пане Олеже, а наскільки от ймовірні спроби окупантів підключити ЗАЕС до своєї цієї російської енергосистеми, які, в принципі, розмови про це ведуться, наскільки ці спроби можуть вплинути на ядерну і радіаційну безпеку?
Дуже дякую за питання, цікаве. Важливо тут знати, що коли станція підключена до української енергосистеми, ми розуміємо, так скажемо, маємо щонайменше уявлення про те, які машини, механізми зараз знаходяться в роботі, оскільки потужність їх, значить, ми розуміємо і ми можемо подрахувати. Наприклад, до останнього часу Запорізька АЕС споживала десь 35-40 мегаватт. Коли холодно було, то споживання зростало, і нам було зрозуміло причини, чому саме зростає споживання, бо включались якісь ще додаткові там обладнання. І тут дуже важливо, коли от довгострокові, скажімо так, наміри Росії перевести АЕС в стан експлуатації на потужності. То це в даних умовах дуже небезпечно, і ми отримали консенсус з партнерами на цю конкретну тему. От щодо небезпек експлуатації на потужності Сполучені Штати, Канада, всі, хто відповідально експлуатують АЕС, з нами погодились, що в цих умовах це небезпечно. І в разі, наприклад, якби Запорізька АЕС була підключена до російської енергосистеми, в нас би не було б інформації такої онлайн про те, що саме вони готують і які саме машини, механізми вони підключають. От тому з цієї точки зору так само важливо забезпечити зв'язок Запорізької АЕС з енергосистемою України.
Пане Олеже, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний держінспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Дякую вам.